Ніщо так не мотивує вчитися, як перспектива потрапити на фронт. Подумали деякі військовозобов'язані і почали оббивати пороги вишів. У закладі вищої і передвищої освіти золоті жнива. Я Ірина Кравчук. Ви дивитесь новини з тилу. І зараз я вам розповім, скільки чоловіків у віці від двадцяти трьох років вступило до вишів і як заклади освіти на цьому підзаробили. А ви тим часом перевірте, чи підписані на канал Syla Pravdy. Якщо досі ні, то виправте це непорозуміння і поставте вподобайку цьому відео. Тоді більше людей матиме шанс дізнатися правду. Поїхали! За перший рік повномасштабної війни у волинські виші вступило вчетверо більше чоловіків віком від двадцяти трьох років, ніж це було під час попередніх вступних кампаній. А в деяких закладах освіти кількість старших студентів зросла в десять, а то й у двадцять разів. Поламали статистику люди, які кинулися здобувати другу і навіть третю вищі освіти. На умовах анонімності один зі студентів Луцького вишу розповів про свої мотиви.
Вирішив її здобувати, бо на дворі війна, і близькі хвилюються за те, що мене можуть призвати до війська, і вони наполягли на тому, щоб я вступив знову до навчального закладу. Знав, де це можна зробити, в який навчальний заклад, знав, які там є спеціальності, куди можна вступити. І прийшов, подав документи всі, все. Написав, ні, нічого навіть не писав, просто подав документи, свідоцтво там всяке, ну, ці дипломи свої, і все, вступив.
Чи говорили ви комусь в університеті напряму, чому вступаєте?
Ні, не говорив, але мені здається, там всі розуміють. Я маю освіту, маю бакалавра диплом, диплом магістра, з відзнакою, до речі, економічна освіта в мене.
Зараз навчаєтесь?
А зараз на юриста навчаюся. Так склалося, що мене попросили близькі, і я не сперечався з ними, бо розумію, що е, я тут теж якусь користь приношу, заробляю непогану, непогану маю зарплату і маю можливість донатити на Збройні Сили, роблю це. От, але якщо раптом прийде моя черга е, захищати державу, то я буду це робити.
Степан, назвемо його так, не єдиний, хто зізнався, що здобувати другу освіту його змотивували не лише нові знання чи перспектива отримати ще один диплом. Ні для кого не секрет, що навчання на денній або ж дуальній формі дозволяє відстрочку мобілізації.
Відстрочка гарантується студентам на період навчання, проте її потрібно підтверджувати особисто, надавши до територіального центру комплектування довідку про навчання не пізніше, як до першого жовтня кожного року. У разі несвоєчасного подання такої довідки вважається, що особа втратила право на відстрочку, яка гарантується законом.
Усі ці плюшки, щоправда, не стосуються заочників. Нам вдалося проаналізувати списки на зарахування студентів за минулий дві тисячі двадцять другий рік. Серед тих, хто вступив на денну форму, ми знайшли кілька відомих волинських бізнесменів, політиків і навіть депутатів. З декотрими з них вдалося поспілкуватися. Інші ж реагували вороже і переривали розмову, тільки почувши запитання.
Хотіла би вас запитати, чому ви вирішили продовжити навчання, бо, наскільки я знаю, у вас є закінчена вища освіта.
Ну, мені зараз трошки незручно розмовляти. Давайте трошки пізніше зізвонимося, добре?
Побачила в списку ваше прізвище, хотіла би запитати,
Я зараз на зустрічі, перепрошую, відзвонюся.
хотіла би запитати, чому здобуваєте третю освіту, наскільки я знаю.
Немає в мене можливості зараз говорити за кермом.
А коли до вас краще? Це просто опитування, тобто я обдзвонюю багато людей, буквально хвилина вашого часу.
Ну, я ж прекрасно опитуєте, це ваша, це ваша, ваша робота.
тридцятидев'ятирічний лучанин Віталій Ляцевич кілька разів намагався стати депутатом органів місцевого самоврядування на Волині від різних політичних сил. Чоловік має бізнес і нині студент Луцького національного технічного університету. Вивчає публічне управління та адміністрування.
З перших днів е, війни, от, ну, приблизно десь там поспілкувавшися зі своїми колегами, які так само в орбіті міської ради, от ми е, створили таку групу, яка е, допомагає через одну людину, відповідно, в міській раді е, наші військові. Почалися ми з обладнання, відповідно, там з одягу, курточок. Зараз трошечки вже працюємо більш так серйозніше, десь там і оптика вже заходить, відповідно, і дрони, стараємося як можемо. І от коли ці всі моменти почалися, відповідно, виникла ідея бізнес піднімати, більше заробляти. Щоб більше заробляти, треба, відповідно, якісь мати знання. Ну і коли там я пересікнувся з Іриною, пані Іриною, ректором, от, то кажу, може, якби це щось порадити, вона запросила на, на другу вищу, відповідну освіту. Ось. Ну, ця ідея зацікавила, того, що, в принципі, викладачі є досить непоганими. Ось, і на, на цих парах, які відбулися, і відбуватися, і будуть відбуватися, відповідно, теж є трошки непогана кількість так, теоретичних знань, які можна потім ну, якось запровадити на, на бізнес. Це вже давно була моя ідея. Я хотів здобути вже другу вищу освіту, тому що в мене була перша була там соціально-економічна географія, і вона не сильно підходить. Ну і хочу зразу ремарку зауважити, що м- сьогодні ви знаєте вже, що є відповідний закон, внесений Веніславський, проект закону вірніше. Ну і він буде позбавляти відповідно тих, хто має там другу освіту і так далі, буде забирати на війну. Тому якби, ну це ніяк не впливає там на, на це, але ну, таких студентів, які, можливо, там роблять якийсь матеріал, який хочуть відкосити чи від цього, то їх будуть забирати.
Депутат Луцької міської ради у дві тисячі одинадцятому-п'ятнадцятому роках сорокавосьмирічний бізнесмен Олександр Плісецький торік став студентом вдруге. Обрав фах психолога і вступив до Волинського національного університету імені Лесі Українки. А у дві тисячі двадцять третьому пішов здобувати вже третю вищу освіту.
Що я навчаю іншою психологію зараз там.
Так.
І подав документи на, це, на <clears throat> фінанси, але, ну, тому що психологія мені потрібно, це особи, особ, особиста така особлива моя, моє захоплення, фінанси мені потрібно для е, роботи. Я закінчую в цьому році магістратуру в психології, мене лишилось там захиститися, тому, ну, надіюсь, що зможу. Перше це е, менеджмент, але, ну, мені завжди не вистачало знань саме в фінансовій сфері. Е, і, ну, якби мені це потрібно, тому що я зараз приватний підприємець, давно працюю, і, і, ну, якби є там певний досвід, але мені цього не вистачало. Що стосується психології, ну, якби, це таке моє захоплення. Я, крім того, пройшов військову психологію ще. Я вважаю, що це буде, ну, мені потрібно, мені це цікаво. Ну, можливо, колись десь я і буду працювати психологом. Хоча військову психологію я проходив з розрахунку того, що, можливо, я буду корисний десь саме військовим.
На магістратуру зі спеціальності міжнародна інформація та суспільні комунікації денної форми навчання у тому ж виші вступив торік сорокачотирирічний депутат Рожищенської міської ради Роман Патлашинський. Він – чоловік співвласниці будівельної компанії «Луцьк-Сантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість Ірини Патлашинської.
Того, щоб нам отримати, щоб в мене були дозвола певні, мені потрібно ще цю освіту зробити.
У цьому відео ми в жодному разі нікого не засуджуємо. Ми лише хочемо показати, що система вибудована недосконало, і той, хто має гроші і не хоче до війська, знайде можливість не піти. А десь поруч потиратимуть рученята корупціонери. Перешкодити нечесним на руку схематозникам – наша місія. Тож підтримайте журналістські розслідування гривнею за лінком в описі до цього відео. Якщо ж всі гроші пішли на підтримку зе ес у, то просто вподобайте випуск, покажіть його друзям і поділіться своїми міркуваннями щодо теми в коментарях. Нам це важливо. А поки повернемося до вишів. У них під час війни золоті жнива. В окремих закладах, до слова, спостерігалося безпрецедентне зростання таких вступників. Наприклад, у Рожищенському фаховому коледжі Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Гжицького у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках був лише один вступник чоловік старший двадцяти трьох років, а у дві тисячі двадцять другому їх аж тридцять чотири.
Якщо держава надала можливість людям вчитися, ми ж не можемо заборонити. Ми нічого не порушили. Ми прийняли всіх студентів, які до нас звернулися, подали документи в певному обсязі, ми всіх прийняли. Відмовити в цьому я не мав права ніякого. Ну, значить, люди хочуть вчитися.
Схожа ситуація і у Волинському інституті імені В'ячеслава Липинського Міжрегіональної академії управління персоналом.
Так, звісно, спостерігається тенденція щодо, щодо збільшення чоловіків серед здобувачів освіти. Це зумовлено нинішнім часом.
які ситуацію в країні, вона теж впливає. Але зараз спостерігається, в принципі, тенденція по всім навчальним закладам. На бакалавраті більше у нас все ж таки дітей. Так. Більше. А та про тих, що ви саме цікавитесь, це магістратура, як правило. Старше двадцяти трьох років обирають саме магістерський напрямок і за роботи більше.
Старші студенти, як правило, конвертуються в гроші, бо друга освіта здобувається платно. Відтак, доходи від надання послуг, наприклад, у Волинського національного університету у дві тисячі двадцять другому році офіційно зросли на двадцять сім відсотків, а у Луцького національного технічного університету – на сімнадцять відсотків. Ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось каже, що у них кількість студентів зростає щороку, і з війною це, мовляв, ніяк не пов'язано.
І кількість студентів у нас постійно зростає. Чи це суттєво впливає на економічний стан? Звичайно, що це впливає на економічний стан університету. О, і ну, як будь-який університет зацікавлений у більшій кількості студентів за умови оптимальної плати. Дуже важливо, що вартість, яка покривала основні видатки. Тому і міністерство весь час говорить про індикативну ціну на навчання, яка покриває оцю, оце навчання, ну, вартість навчання. І дуже важливо не занижувати вартість платного навчання за рахунок збільшення контингенту. В нашому університеті ціна не низька. Тому, можливо, у нас і небагато таких студентів, що вони обирають вузи, де ціна низька, о, і, по суті, формально вони там нібито вчаться.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять третього ще триватиме до листопада. Про її результати говорити рано, але є одне але. У Верховній Раді вже лежить законопроєкт щодо змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це схоже на потуги розрубати Гордіїв вузол і зупинити потік охочих сховатися від служби у війську під студентською мантією. У разі його прийняття студенти віком від тридцяти років можуть втратити право на відстрочку від мобілізації. На Волині тільки у дві тисячі двадцять другому році до вишів таких вступило близько півтора тисячі чоловіків. Це були новини стилу. Нагадую вам, що треба підписатися на YouTube канал Сили Правди і вподобати це відео, бо тільки так важливе і цікаве не залишиться поза вашою увагою. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю тему і загалом про мобілізацію в Україні. Дякую, що дивитесь.